Оптичні системи, кут зору. Які органи чуття ви знаєте? Який орган чуття є найпростішим оптичним пристроєм? Як влаштоване око? Чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їхній зір? Оптична система. Оптична система – це сукупність оптичних елементів, призначених для, для формування пучків світлових променів або для одержання зображень. Оптичні системи бувають природні або і штучні. Будова ока. Око людини – це природня оптична система. Вона складається з склери, склера – щільна непрозора оболонка, яка зовні вкриває око. Сітківка. Сітківка – світлочутлива поверхня очного дна. Рогівка. Рогівка – прозора рогова оболонка, що діє як збиральна лінза і забезпечує сімдесят п'ять відсотків здатності ока заломлювати світло. Райдужка. Райдужка – райдужна оболонка, має в різних людей різне забарвлення. Зіниця. Зіниця – круглий отвір, який звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Адаптація. Адаптація – це здатність ока пристосовуватися до різної освітленості. Кришталик. Кришталик – збиральна лінза, яка завдяки скріпленим із нею м'язам може змінювати свою кривизну, а отже, оптичну силу. Склисте тіло. Склисте тіло – прозора, драглиста маса, що заповнює простір між кришталиком і сітківкою. Зір і бачення. Як утворюється і сприймається оком зображення предмета.
Зображення, яке утворюється на сітківці ока, дійсне, зменшене, обернене. Чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що поряд? Акомодація – це здатність кришталика змінювати свою кривизну у разі зміни відстані до розглядуваного предмета. Відстань найкращого зору – це найменша відстань, на якій око бачить предмет, практично не напружуючись. Для людини це відстань двадцять п'ять сантиметрів. Нормальний зір. Фокус F оптичної сили, яка у ока у спокійному стані, розташований на сітківці. На сітківці утворюється чітке зображення предмета. Відстань найкращого зору приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Фокусна відстань нормального ока становить приблизно одна ціла сімдесят одну соту сантиметра. Короткозорість. Фокус F оптичної системи ока у спокійному стані розташований перед сітківкою ока. На сітківці утворюється розмите зображення предмета. Відстань найкращого зору менша від двадцять п'ять сантиметрів. Короткозорість коригується окулярами із розсіювальними лінзами. Далекозорість. Фокус F оптичної системи, яка у ненапруженому стані розташована за сітківкою ока. На сітківці утворюється розмите зображення предметів. Відстань найкращого зору більша за двадцять п'ять сантиметрів. Далекозорість коригується окулярами із збиральними лінзами.
Кут зору Фі – це кут із вершиною в оптичному центрі ока, утворений променями, які напрямлені на крайні точки зору предмета. Фі дорівнює H маленьке ділити на D, дорівнює H велике ділити на F. H маленьке – розмір предмета, H велике – розмір зображення на сітківці ока, D – відстань від предмета до ока, F маленьке – відстань від оптичного центра до зображення, F велике – фокусна відстань. Роздільна здатність ока визначається мінімальним кутом зору F мін, за якого дві точки зображення сприймаються роздільно. Зі зменшенням освітленості роздільна здатність ока зменшується. Оптичні прилади. Оптичні прилади поділяються. Прилади для розглядання дуже дрібних об'єктів і прилади для розглядання віддалених об'єктів. Фотоапарат складається: перше – непрозора камера, друга – система лінз, третє – об'єктив, четверте – затвор, п'яте – кільце фокусування, шість – діафрагма, сім – матриця. Задачі. Чому кривизна кришталика ока риби більша, ніж у людини? Чому навіть у чистій воді людина без маски погано бачить? Розгляньте зіниці своїх очей у плоскому дзеркалі за малого освітлення, а потім за сильного. Що ви помітили? У магазині оптика є в продажі такі окуляри: дві діоптрії і мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрії. Які вади зору виправляють ці окуляри? Чому, щоб краще бачити, короткозора людина мружить очі? Лінзи окулярів Хлопчик читає книжку, тримаючи її на відстані двадцять сантиметрів від очей. Визначте оптичну силу лінз, які необхідні хлопчикові, щоб читати книжку, на відстані найкращого зору для нормального ока. Оптична сила нормального ока змінюється від п'ятдесят вісім і шість десятих до сімдесят цілих шість десятих діоптрій. Визначте, у скільки разів змінюється при цьому фокусна відстань ока. Дайте відповіді на питання. Опишіть будову людського ока та е, призначення його окремих оптичних елементів. Друге. Як змінюється діаметр зіниці в разі зменшення освітленості? Чому людина з нормальним зором може однаково чітко бачити як далеко, так і близько розташовані предмети? Яку ваду зору називають короткозорістю, далекозорістю? Які вади можна скоригувати? Що таке кут зору і для чого його збільшують? Які пристрої використовують для збільшення кута зору? Домашнє завдання. Вчити параграф двадцять вісім, вправа двадцять вісім один чотири. Вам необхідно зробити конспект, вибрати одну найцікавішу задачу, її розв'язати.